Так що так, по поводу Добриньки, ну, як вам казати, я го видів, я... Пак усе є відео на каналі, можете зайти подивитися. Я на оба два канали запустив відео, так що можеш зайти поникати. Ну, він мені ся не любить по ручках, но я зроблю відео порівняння, у неділю вийде. Бо в неділю буду робити порівняння, що ми ся любить на тому і що ми ся, як типа йде на Форте, як йде на Добрині. Бо, ну, є свої нюанси, є свої проблеми у Добрині. Я не кажу, що Форте ідеальний, ну, або Форте, кідь я зав'юх, я пішов робити, я цілий день буду фрезувати, він у мене ся не нагріє, він у мене буде робити. Так ото перевірена техніка, то 2 тижні тому теж один чоловік узяв трактор Форте 244-го. Вот айно, то апарат, то серйозне діло. А то остальне ваші кентаври, Сінтаї, то одним словом, то говно. То не трактор. То ко ся розуміє, то так як у телефонах. Є різниця між Samsung та й між айфоном. Так же само і мотоблок Форте і щось друге. Та, а далі вже самі. Ко не робив із фортешков, той, як ся каже, той не знає, що по чому як. Може, тут є якийсь у мене підписчик, ко має Форте, та напишіть ож, якими ся ключами пользуєте до фортешки, бо Кентавра знаю, Кентавра там усі ключі йдуть, там треба п'ять набору купувати. Ну а на Форте треба лише ключ тот, що заводити. То техніка. Так що я йду розводити хімію, а ви руки дуже сильно не кусайте, бо, ну, не мож. А завідуєте, завідуйте мовчки. Так що відосик з розгрузкою є на обох каналах, а в неділю вийде порівняння. В неділю я покладу два один біля одного і будемо порівнювати, що як. Може, в прямий ефір зайду, буду видіти. Так що всім щасливо.